Регіонали також всі визначили зі своїм кандидатом у президенти. Вони вирішили, що найкраще, що у них є, то є Добкін. Добкін? Та єдине, чим він відомий, то є мем у інтернеті. Що то за змагання кандидатів, у яких перемагає Добкін? І ми ще довідали, що перед відкритою частиною з'їзду було ще закрите голосування. Регіонали вибирали кандидата у президенти не серед членів партії, а серед інтернет-мемів. Список, з якого регіонали обирали кандидатів, виглядав отак: Упоротий лис, свідок з Фрязіно, Степлер,
Сука, блядь, ебаний цей во.
група харківських даїшників, ну і, власне, Добкін.
Немножко текст по-дебильному написан.
Добкін переміг упоротого лиса з перевагою в один голос. Свій голос. Після цього голосування упоротий лис написав заяву про вихід із партії регіонів. Єдиним регіоналом, який сі залишив незадоволеним ходом голосування, став пан Тігіпко. Він наївно хотів реформувати партію мемів регіонів.
Мне кажется, что сегодня пришло время изменить и сам принцип финансирования партии. Мы не корпорация.
Корпорація? Пан Тігіпко щось не договорює. Правильно казати, корпорація монстрів. Ну подивіться ж, ось пані Герман. Ось пан Клюєв старший. Ось пан Шуфрич. А ось пан Юхим Звягільський. Ось пан Чечетов. І пані Олена Бондаренко.
Януковича сотворили мы здесь, мы. И началось все вот с таких съездов.
Так, пане Тігіпко, саме з таких з'їздів все і почалося.